Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 22 квітня 2025 року. Енергії дня дружні, тому дуже гарний день для того, щоб в цей день розкривати свій духовний потенціал. Сьогодні будуть дуже гарні такі можливості щось розпочати або завершити старі вже справи. Загалом це день нових можливостей, де можуть відбуватися різні неочікувані події, які будуть сплутувати ваші плани. Тому вам доведеться дуже швидко реагувати і перестроюватися, а можливо, хтось отримає в цей день звісточку або новину. Або, можливо, хтось познайомиться неочікувано навіть для себе з якоюсь цікавою людиною. Але все ж таки події цього дня можуть носити як і благосприятливі енергії, так і взагалі протилежні. Тому, можливо, будуть мати місце поломки побутової електронної техніки, можливо, для когось засобів зв'язку, і, можливо, для когось будуть приходити в голову якісь неочікувані думки, виникати нові плани і дуже гарний шанс, щоб їх запустити і реалізувати. Але для того потрібно не боятися йти у щось нове, навіть туди, де ви досвіду в той сфері взагалі не маєте. Тож, основна тема: перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Паж мечів перевернутий говорить про те, що на цей день для вас, можливо, будуть якісь неприємні новини, або звістки, або слухи, або плітки якісь. Можливо, також у вас просто будуть виникати якісь непередбачені обставини. І загалом ви можете в цей день зіткнутися з якимись підозрами і лицемір'ям. Хтось, можливо, буде діяти нечесно проти вас, хтось може порушити якісь домовленості або не виконувати свої обіцянки. Через це у вас і будуть ніби заважати такі події вашій реалізації ваших планів. У когось, можливо, в цей день виникнуть проблеми з навчанням, ну і, як я вже казала, якісь обмани, сварки, або, можливо, якась конкуренція. А загалом ще може бути так, що на вас погано впливають ваші друзі. Тому вам в цей день потрібно ретельно вивчати всю інформацію, що буде надходити. Якщо вам в цей день доведеться підписувати якісь договори, то перед тим, як їх підписати, все перепровірте, можливо, там якісь помилки.
Також в цей день не варто вірити обіцянкам, тому що їх ніхто не збирається виконувати. І проявляйте уважність і обережність до того, що ви будете говорити. Тобто контролюйте свої слова, щоб ви своїми словами не причинили самі собі якісь неприємні ситуації. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Король Пентаклів перевернутий говорить про те, що, можливо, в цей день хто хотів заключити якісь договори, можливо, якісь там контракти, хтось, можливо, хотів вирішити питання із купівлі, продажем нерухомості, то це буде для вас не наразі. Загалом, можливо, ви будете втрачати фінанси або ресурси. Можливо, якщо це стосується робочих питань, у вас є нечесний конкурент і взагалі якась небезпечна ситуація. І тобто те, що буде виникати, взагалі свої плоди вам не принесе. В цей день ви можете зіткнутися з махінаціями, можливо, хтось із зрадою. Це, можливо, і особисті стосунки, а також, можливо, це ваші ділові партнери, з якими ви хотіли б вирішити питання. Ну, можливо, через те, що є певні заздрості, а в особистих стосунках, можливо, навіть ревнощі. Загалом вам цей день буде заважати ваша неорганізованість. Також, можливо, хтось буде потрапляти в якісь авантюрні ситуації або стикатися з обманами. Тому вам на цей день варто розуміти, що ситуація складається не на вашу користь, тому, ну, ніби поступки ваші повинні мати якийсь позитивний характер, тобто чесним і правильним для вас. Також вам потрібно утриматися від зауважень, тому що вони можуть образити почуття оточуючих вас людей, і це запам'ятається дуже надовго, і навіть в особі тої людини ви можете собі нажити якогось ворога. Ну, а ще чомусь така вам є підказочка, що в цей день не варто все вимірювати грошима, тому що взагалі в нашому житті гроші дуже важлива складова, але не все вимірюється ними. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вісімка мечів перевернута, говорить вам ні. Можливо, через те, що ви на цей раз, просто на цей день не будете бачити взагалі, яка вона навколо вас склалася ситуація. Також, можливо, хтось буде перебувати в якихось небезпечних ситуаціях. Варто бути дуже обережними, тому що не виключені на цей день якісь нещасні випадки. Ну, а ще, можливо, хтось буде стикатися із зрадами.
Тому що це не тільки особистого стосунку, це в більшому ступені буде говорити про ваших друзів, про ваших компаньйонів або партнерів, робочого питання. Для когось, можливо, робота сьогодні буде у тягость, і вам не захочеться її виконувати. Загалом вам буде заважати якась депресія, або, можливо, ваші борги про себе нагадають, і якісь непередбачувані витрати можуть бути. Загалом такий день взагалі, ну, трішки буде важкуватий. Варто не забувати, що все, що у вас відбувається, це є наслідком того, що у вас були проблеми з освітою, або, можливо, ви взагалі, ну, якщо це стосується роботи, то ваша кваліфікація, її потрібно підвищувати. Ще, можливо, в цей день хтось може зіткнутися з якимись крадіжками або обманами. Ну і ваша оця подавленість може привести вас до якихось депресивних станів. Також важливо вам на цей день розуміти, що можуть виникнути проблеми із законом, тому вам потрібно скоротити ваше зовнішнє спілкування. Ваші друзі наразі вам будуть не допомогою, а навпаки. А якщо це конкуренція в робочих питаннях, то тим паче. Підказка для вас є така, що наразі вам важко щось вжити у цій ситуації, що склалося, можливо, через те, що у вас просто не вистачає інформації. І оці сьогоднішні труднощі можуть бути наслідком чиєїсь недоброзичливої оцінки вас або ставлення до вас. Вам потрібно просто витримати цей період, який не буде тривати довго, тому не піддавайтеся апатії і відчаю. Просто, можливо, утримайтеся, як я вже сказала, від спілкування в суспільстві, в робочих питаннях. Більше обміркуйте, чого б ви хотіли і як вам вирівняти себе у цих енергіях. <clears throat> А вам допоможе тільки позитивне мислення, тобто думки ваші повинні бути чистими і налагоджені на позитив, тому що енергії дуже швидкоплинні, це вони взагалі в нас тільки на один день. Просто перечекайте, все у вас вирівняється. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.